Привіт. Всім привіт. Да?
Привіт. З, з праздником сьогодні я вас в першу очередь поздравлю.
Да, я теж. Я также. З праздником вас. Всім здійснення ваших мрій у цей великий праздник. Хай Господь помагає, щоб все збувалося, що хочеться. У нас, бачите, збулося, щоб Діанка наша народила і ми їхали її провідувати. Збулося і їдемо. Ой, ну, взагалі-то ми їдемо в Краков, ви поняли, да? Губи у Наді не намальовані сьогодні щось.
Це да.
Не, не хорошо.
Це точно.
Значить, що?
Значить що, погода у нас на даний момент без десяти десять, дощ іде. Начався він ще в дев'ять часов.
Ми не виїхали у вісім, ні.
Ото. Да, температура дванадцять. Ну, да, дощ іде.
Неділя. Бо відео може вийти непонятно коли, да?
Ну, сьогодні неділя, да. А відео може вийти вечором. О, щоб ж усе, і утром, в обід, і вечором. Ми зараз їдемо, там зустрінемося. Ти покажеш?
Це вже в другому відео.
Це буде вже в другому.
Ми, якщо з тобою вдвох починаємо балакати, то у нас не виходить в одне відео все. Це якщо тебе нема вдома, то я ще можу порвати по частям. Якщо тільки ми з тобою починаємо вести діалог, все. Я ж зараз тобі щось скажу, а ти оце не даси мені доказати.
Давай, давай, давай.
<laughs> Я ж планувала сьогодні вести прямий ефір. Да? І, наверное, не буду. Решила, не буду. А що решила так? Приснився сон. Ще з тобою не ділилася, який мені сон приснився. Хожу і тепер кручу, переварюю його, цей сон. Ну, я не знаю, к чому він приснився, звісно. Ну, сни я вірю, я їх завжди розбираю. Ну, стараюся собі в умі розібрати, куди його приложити. Ну, і точно знаю, що якщо вступити в якусь грязь, то це якась неприятність, да?
Непонятно.
Ходила, ходила десь я, бродила, бродила, і тут тобі така в бік, якась больниця мені снилась, вроді в якоїсь, в якійсь больниці. І я так у бік повертаю і двома ногами в грязь, що грязь пристає до ботинок. І одна нога, і друга в грязь. І я така бистренько раз і назад. Я далі не пішла, нічого. Я вийшла з цієї грязі за секунду. І тут під больницею, під цією, я не знаю, якась вода чи з калюжі. Я не знаю, откуда я її брала цю воду, але я їх змиваю і бачу, що дуже хорошо змивається з цих ботинок, не останеться на них.
Ну да, хотіла вляпатися, а вийти в ефір. А воно врізко.
Так я подумала і за цього думаю, ні, не буду вляпатися, не буду вляпатися. Ну, а з другої сторони вийшла на вулицю, дощ.
Перебиваю. Їде медленно пробка від самого Закопаного.
Не перебивай, тому що я к цьому, до цього підводю.
А, ну все.
<laughs> Вийшла на вулицю, не вийшла ще, <laughs> дивлюсь у вікно, вроді би як сонячно було, так не сонце, ну світло було, хорошо, не так, як зараз.
Веди.
Е, а оце платічко мені дуже удобне в дорогі. Лосінчики, бріджики, і оце платічко, воно свободне, мені хорошо. Я його вчора попросила, <laughs> Ліду хотіла казати, виглажити, Ліда подивиться, скаже, я ж її гладила. <laughs> Не буду обманювати. Ліду попросила, вона мені погладила вечором його. І цей. Собираюся утром з нею на кухні ходимо, у вікно дивимося. Я кажу, як же ж інтересно на вулиці, е, надо одягати з рукавчиком чи все-таки в цьому платі? Вже я в ньому була одіта. А Ліда каже, звісно, платічку. Е, Вам, каже, не настільки буває холодно, ви переносите нормально жару, так що не буде настільки холодно, щоб ви змерзли. Зато вам буде удобно. А надінете темненьке із рукавом, і буде, може бути, і жарко. І я послухала Ліду і сама губки не накрашені. Е, і, коротше говоря, до чого м, бріджики оділа, ті по коліно. І треба ж обуться. Я не вмію ходити, щоб потім одіти ще носки і кеди якісь. <laughs> Люди і так ходять. В шортах і в кедах. А я оце обула босоножки. Сіла в машину, йдемо до машини, а на вулиці починає капати дощ. Вовик каже, дощ буде, дощ іде. Так, блін, я ж так оділася. Ну, думаю, це ж він тільки капає, воно ще не похоже на затягнутость, да?
Да, да.
І я собі сідаю в машину, думаю, поки доїдемо, а він пустився, і ось ой дощ, і дощ, і дощ. І буду я як неізвісно що, в босоножках, з голими ногами, з голими руками. Люди йдуть усі в курточках, у плащовочках, у, ки- у кросовках, у длинних штанах. Я то Ліді подзвонила, я то вийшла з положення. І думаю, це вже мій позор, той, що я вступила в грязь. Оце, що я буду як клоун, оце йти.
Хай лучше цим обійдеться.
Да.
Так я раз їду.
Ну, я Ліді подзвонила, зразу вимила. <laughs> Считаю, і це переводю. Е, Ліда мені світерок укине, ну штани не вкине, вкине кросовки. <laughs> І світерок, і все одно я буду як клоун.
Діло в тому, що я недавно їду, перед цим дощом був дощ теж холодно, взагалі було холодно, десять градусів тепла. Я їду на роботу. Іде. Дощ не йшов, просто похолодало. Дощ пройшов, і доща зараз немає, наприклад. І йде у шортах, у футболці і з рюкзаком, і палки торчать. Ну це вже видно, що він йде в гори. Ну куди ти собрався? Чи ти не бачиш, чи він думає, там потеплішає. Їду далі, о, оце, думаю, йдуть дійсно в гори. Йдуть в капюшонах, у куртках, з рюкзаками.
Кросовки такі. Ну, одіті по нас. Оце в гори йдуть. Так що ти не удивляйся, ходять тут по-разному. І з голими ногами, і руками, і вдіті, так що, ну, а, а тобі жарко, от ідеш, тобі жарко, от людям холодно, тобі жарко. От ти їдеш зараз, отак оділася, а я в світері.
Ну, бо ти умніша, а я трохи <laughs> відстаю.
Ну, ти не так мерзнеш, я дужче мерзну. Для мене холод.
Ні, ну це я неправильно. Як би ти не хотів мене оправдати, це неправильно.
Да, ти хочеш сказати, ні, ти, ти хочеш сказати, що ти не по погоді.
В таку погоду так одіться.
О, не по погоді.
Да, да.
А то жарко, холодно, да.
Мало того, що я не по погоді оділася, та ще їдем пробка. Ну, бляха жмаха. Ну, ми могли поїхати другою дорогою. Є замечательна дорога, де можна оце все об'їхати. Нет, нам треба було заїхати в Закопане до Ліди в салон на минутку. Ну, можна було оттуда вернутися і поїхати другою дорогою. Ми б їхали, а це должні, ми оце вже час у цій пробки ми їдемо.
Сейчас светофор, сейчас мы... Сейчас быстрее поїдемо. Сейчас ось светофор, і ми все. Там підемо.
Боже, це просто жесть. Це треба Наді спортити з утра з самого настроєння. Таке настроєння було.
Ти не обращай на це внимання. Ну, люди ж, бачиш, виїжджають, і всі стараються утром виїхати, бо, наверное, ж не перший раз знають, що тут пробки. І це ж виїжджають усі з...
І Наташа написала, що Наді спортили настроєння. Вона таке, що не піддавайтеся, оце ви самі цього хочете, нікому не піддавайтеся. Що значить спортили? Хто вам може спортити настроєння, якщо ви цього не захочете? Я посміялась, поулибалась і їду, їду.
Да, ми самі собі.
Ну що?
Ну так а що? Ну так. Оце ми так і привикли, що це ми повинні завжди бігом і завжди кругом співати. Ну, завжди.
Ні, ну і не хочеться, Вова, один вихідний день провести в машині тупо отак. Хочеться музику <laughs> послухати нормально. Ну і музику слухати хорошу громку треба під скорость. <laughs> А під оце дримання зараз включить <laughs> буй-буй теж не підходить.
Ну, щоб не дрімалося, да, щоб спати не хотілося. Ой.
Все, поїхали ми.
Встретимся чуть-чуть пізніше там.
Дивіться, яка баба сидить з дідом на лавочці під хатою. Ой, супер, <laughs> ха-ха, як красиво. Ну, а пробки не кінця, не краю. Казав Вовик, що <clears throat> зараз буде дорога, той, буде світофор і буде все нормально. Нічого подобного. Пробка страшна, будемо їхати довго і нудно. Ой-ой-ой, все кіно. Да, Вов?
Да.
Каже Вовик, що вже все, осінь. Шеф сказав, що на, на неділю дощ.
Да.
Ну, видно, що це осінь вже.
Ну тут осінь, бачиш, двадцять першого, не тільки тут, а кругом по всій Європі вважається, хтось навіть в Америці, да, хтось когось дивилися, що двадцять першого сентября осінь, двадцять першого марта весна починає.
Да, да, дівчатка дивилась. Що тут ще осені нема, осінніх днів.
Да, ну а вже листя не диви, якось сидить. Це горіх,
Як наче чимсь попечене.
да, да, щось є. Виброс. Як у нас.
Я не знаю, чи видно вам оце, які красиві гори в тумані. Це таке кажеться, що це небо, а це не небо, це цей туман, а за ним гори. Чуть-чуть просвічуються. Не видно, навірно, буде. Ой, в туман заїжджаємо. Як в тунель. Це не тунель буде скоро?
Скоро буде.
Бачите, тут всегда якось перед тунелю отаке.
Да, за туди виїжджаєш, зовсім друга погода. Тут сніг, а там уже нема снігу. Заповнено.
Зимою, да.
Да.
Ой-ой-ой. Сейчас покажу. Хотіла, казала, кажу, покажу, а тут уже стіна. Капець. І де не буде крутить пальці в таку погоду, да?
Ну, конечно.
Ой, капець, починається осінь. Ціле літо була осінь. І зараз починається.
Да.
Нельзя, конечно, возмущаться, но...
Ну, а якби жара, тоді от жари крутить.
Диви, нема туману.
Ну, от лощина, зараз піднімаємося, то опускалися.
Ой, красиво воно збоку.
Да. <clears throat>
Трошки покажу вам дорогу. Бо ви не знаєте, у вас може сонечко. Тут костьол такий старий, бачу, завжди тут людей багато. Нема різкості. Всегда тут людей багато. Ех. Не вмію я знімати, не навчилася держати телефон в руках. Тіліпати язиком навчилася, а телефон держати правильно не навчилася.
Не, не все, не все зразу.
Нічого? Ну, я так думаю.
Ой, боже, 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 боже. На мотоциклах не дуже зараз весело, да?
Не дуже, а їхати треба.
Ну, да. Ні, ну вони там запечатані отими шльомами.
Да, вони закутані добре, да.
От. Заїжджаємо в тунель. Хто з нами ще тут не їздив, я показую. Тунель ми бачили вже, е, мої підписники постоянні все время ми тут проїжджаємо, коли їздимо по Наташу чи ще кудись. А багато ж підписується, останні, в останнє время у нас підписується і підписується по п'ятсот чоловік. Ой, так що показуємо тунель, шикарний тунель. Це тунель робили вже, ми тут були, так?
Ну, Два, два года, два года назад.
Так що. А там на картинці показує, крива була дорога, та ото та оранжева.
Угу, да, да.
Це вона була, тепер їдемо по тунелю.
Да.
Ой, хоч би погода змінилась за тунелем. Як там лє, як там неприятно їхати. Даже у сухому в машині, і то все одно щось таке.
Напиши Діанці, що там в них за погода.
Ну, дитина зайнята, я буду виклацувати, не хочу.
Ну, Вікторії напиши.
Щас кому?
Вікторії.
<laughs> Вікуськи. Да, скоро, каже Вовик, прислали нам фотографію, де Вікуся маленька. А цей, <clears throat> а Вовик каже, треба подзвонити Діані, сказати, що вже телефона не вистачає в руках. Діти в нас продвинуті. Я пам'ятаю, Богданчик наш таку, ну, я не знаю, місяців, мабуть, сім чи, ну, може, сім, а може й менше. Сидів, ще ми його подушками трохи підпирали. І вже сидів, Машку дивився так, що не, нічим не відвлічеш.
Да.
Оце Маша і Медведь іде в ноутбуці. Ми йому поставимо, і він як стрючок оце сидить, оком не моргне, отак дивився.
Да.
Дощ, і за тим.
За тунелем.
<laughs> За тунелем нічого не змінилося.
Ну, воно ж резко не може, так, знаєш. Може, чуть-чуть треба проїхати. <laughs> Ой.
Ну що, тут десь К F C ми повинні заїхати, зустрітися з людьми з одними. Сказали, на, набили нам тут, як набивається стрілка. Ага. Стрілку нам набили, ми зараз зустрітимося, перекус, перекусимо
Вони. Чи? Де?
і поїдемо далі.
А воно машина то їхня, так ні.
Там аварія була. Та тут де-небудь стань, яка різниця. Аварія була. Об'їжджали, довго їхали, опять у пробки були.
Воно воно.
Все люди знають, а ми з Вовиком скільки їздимо, у нас ніде нема е, оцих з'їздів, заїздів. А вони бачите, як наші знайомі. Там нема стояночки.
Ось що.
Єсть?
Угу. Ні, тут же ж паркінг для кого?
Поверніть ліворуч, потім поверніть праворуч.
K F C, для K F C оцих.
Оце точно паркінг для K F C, да?
Ну да, K F C паркінг е, пік якийсь там куп, що купляють швидко.
Тоді я задки ось сюди.
О, сидить у вікні хтось. А ну, чи побачите ви оцього хлопця? <laughs> Здрасте.
Привет.
Оце трошки гіркувате, так я.
То гіркувате м'ясо внутрі.
Да.
Все, добре покр- перекусили, щоб не напрягати нікого їдою. <laughs> І двигаємося, да, сюди він поїхав, сюди.
І сюди. Ага.
Все, дівчатки мої.
Поверніть праворуч, потім поверніть ліворуч.
Всім мирного неба, всім здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Будемо закруглятися і будемо їхати, бо мені треба змонтувати, відправити, а потім уже буду знімати на друге відео і показувати вам. Угу, тут виїзд. І показувати, я думаю, що вийде, а там як карта ляже.
Поверніть ліворуч.
Так що до зустрічі в наступній серії. Хто забув поставити лайчик, поставте. Хто забув написати коментар. Ось Валік їде. Ні?
Ні, це не варіант.
Хто забув написати коментар, пишіть. Підтримку канала. До зустрічі.